Местопос комунарка, метраж дев'яносто три км, кімнати три, санузли два, дизайн, Анастасія Ковальчук, фото Сергій Красюк. Коротенько. Після перепланування в цій квартирі вийшла простора загальна зона кухні, їдальні і вітальні без шкоди приватним приміщенням. Дизайнер передбачила кілька сценаріїв життя в інтер'єрі для молодого холостяка, який любить запрошувати гостей, і для сім'ї з дітьми, коли вона з'явиться у замовника. Подробиця. З замовниками ми працювали вже не в перший раз, тому між нами з самого початку було взаєморозуміння, розповідає автор проекту Анастасія Ковальчук. Квартира призначена для одного з синів, але в цій родині смаки у старшого і молодшого поколінь схожі, тому концепцію і пропозицію по стилю узгодили з першого разу. Головним завданням було зробити функціональну і зручну чоловічу квартиру з перспективою на сім'ю. Основним побажанням було використання стриманої темної колірної гами. Не обійшлося без перепланування, кухню розмістили в дальній частині квартири, і від входу вона не проглядається, вітальню об'єднали з кухнею, щоб збільшити громадську зону, а спальні дизайнеру довелося залишити в первісному вигляді, так як не можна було чіпати кордону ванної кімнати. Я люблю використовувати в оздобленні текстурні матеріали, розповідає Анастасія Ковальчук. Всю загальну зону передпокою і вітальні ми оформили декоративною штукатуркою. Продовжили цю ідею на фасадах кухні, вони керамічні з хаотичною натуральною текстурою. І мені, і замовнику подобаються брутальні поверхні. Тут ми зійшлися, підлогу зробили з масиву дуба, шпоном дуба також облицьовані віконні укоси. У кухні вітальні вбудовані в підвіконну частину радіатори опалення закрили гратами і облицювали шпоном, щоб на них можна було сидіти. Цей матеріал використовується у всіх основних приміщеннях. Такий прийом допомагає зібрати інтер'єр воєдино і додає йому благородства. Оздоблення деревом – це завжди тепло і затишно. Саме до такого ефекту прагнула автор проекту. У головній ванні використовували фактурний керамограніт з текстурою бетону. Сама окремо стоїть ванна не повністю біла, а з сірою мармуровою текстурою із зовнішнього боку. За рахунок цього вона не виглядає великою білою плямою. Вбиральні в квартирі немає, вирішили обійтися тільки вбудованими шафами. Всі вони були виконані на замовлення в столярній майстерні за ескізами дизайнера. Тонування дуба і текстуру також спеціально підбирали для цього проекту. В інтер'єрі використана єдина колірна гамма, в основному відтінки сірого і коричневого земляного кольорів, навіть декор ми не стали використовувати занадто яскравий. Все повинно бути гармонійно, Темна гамма інтер'єру спочатку дуже імпонувала нашому замовнику завдяки правильним відтінкам і ненав'язливому декору, продуманому освітленню в квартирі дуже тепла і затишна атмосфера, говорить Анастасія Ковальчук. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, декоративна штукатурка, децораза, міжкімнатні двері, всі двері, Софія, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, декоративна штукатурка, децораза, підлогове покриття, масивна дошка, сосвітськ плитка для підлоги, геофорес меблі, диван Алдерта Салотті, обідні стільці, обідній стіл, приставна тумба, все Алдав, журнальний стіл, предметі шоп, килим Довлет Гойусе, декор, ваза на столі, предметі шоп, картина Кирила Басалаєва з галереї Арт Брют Мосцов, вази Дюкс, предметі шоп, аксесуари, Моонсторес, освітлення, підвісний світильник над обіднім столом, майстер спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, масивна дошка, Світк меблі, стілець і стіл, Телан, Італія, килим Довлет Гойуса, текстиль, білизна та покривало, марки Гоме Мосцов, декор, ваза, Моонсторес на столі роботи Софії П'ятницької з галереї Арт Брют Мосцов, гостьова спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, масивна дошка, Сосвіцьк, килим Довлет Гойуса, текстиль, постільна білизна Лісої Лінен, предметі шоп, декор, живопис Софії П'ятницької, Таяна Тихоненко, галерея Арт Брют Мосцов, вази Натіве Цераміц, аксесуари та книги Моонсторес, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Веніс Санфаєнс, ванна, Лабард Мінотті, змішувачі Віллеро і Боч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.